Так, добрий день, представляюся. Я є одним із закопьорщиків, щоб кожен громадянин свої конституційні права відстоював в суді. Ну, на жаль, на жаль, у нас Богуслав на сьогодні саме менше людей подало в суд. В остальних районах подало більше тридцяти тисяч і виграних получені гроші. У вас тільки чотири тисячі виграло. Значить, будь ласка, будь ласка. Значить, задача нашого зібрання, увага! Задача нашого зібрання обговорити питання, як виконуються чиновниками конституційні права людини. Тому я прошу тих, хто подавав заявку, Комітет по захисту соціальних прав, конституційних прав, будь ласка, сюди підніміться наверх, ті, хто подавав заявку, ті, хто є члени комітету. Ну, я знаю, що підписувало багато людей, ну, організатори ваші, то є головні організатори, хто були. Люба. Значить, дивіться, задача нашого зібрання наступна. Перше. Я є, я являюся, я являюся офіційно по розпорядженню Азарова включений в робочу групу переговорів між протестуючими двадцятого числа, ото що ми трошки в Верховну Раду заходили, і представниками чорнобильців, дітей війни, афганців, сирот. Тобто я представляю організацію захисту прав військових, міліціонерів і Служби безпеки. Їм теж не платять щомісяця більше півтори тисячі всім категоріям. Значить, вони получають, що середня виходить тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот. Значить, а положено получать військовим, які були в Чорнобилі, три тисячі п'ятсот. Ті, хто в Чорнобилі був, ті, хто в Афганістані положено, три тисячі вісімсот положено. Тобто дві тисячі не доплачують. Значить, шановні, шановні, я послухаю ми вас всіх. Значить, наступне. В зв'язку з тим, що громадські організації звернулися до депутата Верховної Ради Ляшко Олег Валерійович, який перед вами стоїть, і він звернувся до Конституційного суду. Нам треба визначити, що у нас самий головний ворог. Хто думає, що адміністрація? Ні, адміністрація сказала, ваша, що вона разом з нами. Вони хочуть, щоб ви отримали гроші. Правильно, шановники? Вони хочуть, щоб ви гроші отримали. Раз положено, вони хочуть. Але, але, Ляш, задача Ляшка, задача Ляшка. десятого листопада буде суд конституційний стосовно розпорядження Азарова сімсот тридцять п'ятого, яким він призупинив виконання рішень судів. Зрозуміло мене? Але призупинив хитро. Якщо б він Фастів призупинив, то Фастів би в той день поїхав на Київ. Там електричка тридцять минут і ти в Києві. А з Богуслава їхати на Київ довго, далеко. Тому він Фастів не зупинив, а зупинив Богуславі.
То що далеко вам до Києва? Тому, будь ласка, задача наша сьогодні перша. Чітко, щоб кожен, хто зібрався, розумів, для того, щоб отримати по рішенню суда свою добавку по тридцять дев'ятій статті, по п'ятдесят першій, по п'ятдесят четвертій, по п'ятдесятій, по п'ятдесят другій, я маю в виду в першу чергу чорнобильці. Будь ласка, підніміть руки, у кого статус є чорнобильця четвертої категорії. Зрозуміло. Будь ласка, підніміть руку, хто виграв суд. А що так мало? Так, будь ласка, опустіть. Тепер підніміть руку, кому гроші дали по рішенню суда. І що менше. Так, будь ласка, хто подав в суд, але ще рішення суду немає. Ну, я вдячний адміністрації, то мені сказали, що вісімнадцять тисяч справ в суді, а тільки чотири тисячі виграло. Тобто суд тяне. Зрозуміло, в законі, в адміністративному кодексі написано, що не пізніше десяти днів должно бути прийнято рішення. Хорошо, ви говорили з головою суду, щоб він ускорив це питання? Що у вас міліція стоїть в суді? А в нас Фастові немає, хто був Фастові, підтвердить. Спокійно заходиш. Значить, насчет почти і грошей. Коли ми штурманули Верховну Раду разом з Ляшко, Ляшко той, хто бачив фотографії, він отут виривав теж. Ну, я б його попросив виривати не з наружі, надо не з вулиці, а знаружі треба виривати, там, де Беркут балончики застосовував. Якщо депутати будуть у нас з нами і будуть виривати оттуда, то все буде нормально. Шановні, шановні, ми зараз дамо слово депутату, він скаже багато питань. Я потім візьму слово, об'ясню по закону, а потім кожен вас. Ну я хотів би, щоб зараз от підходило багато, показують мені рішення суду, яке не виконане, і просять, щоб я по конкретній особі. Якщо ми сімсот тридцять п'яту постанову не відмінимо, якщо ми протокольне доручення, яке не має ніякої юридичної сили, шістдесят третє від п'ятого вересня не відмінимо, то нам нічого не вийде. Значить, я зупинився на закон, проєкті закону дев'яносто один двадцять сім. Зараз от мені позвонять, мої, мій заступник там у Тігіпка зараз зайшов в кабінет. Вони зараз через тридцять минут вийдуть, Тігіпко що хоче? Я розкажу вам, що він хоче. Значить, але, але двадцять другого числа Тігіпко заставив, попросив Азарова, Азаров дав команду пенсійному фонду, я зараз телеграму зачитаю, видать по всім рішенням судів. Я телеграму цю зачитаю вам зараз. Будь ласка, слово надаємо депутату Верховної Ради Ляшко Олегу Валерійовичу.
Шановна громада, шановні друзі, доброго дня. Я дуже радий бути в Богуславі для того, щоб сьогодні підтримати вас і коли йдеться про захист ваших прав, бути разом з вами. На відміну від отих всіх інших депутатів, які не їздять до вас, не чують вас, не спілкуються, бо ви їм не потрібні. Крім мене. Хто разом з вами сьогодні, крім мене? Один Ляшко. Де оті всі начальники ховалися, поки ми їх сюди не вивели? Значить, влада нам сьогодні розказує, що в них немає грошей на виконання закону про статус дітей війни, на виплати чорнобильцям, на виплати вкладів в Ощадбанку, на інвалідів, на ветеранів, на пенсіонерів. У них ні на кого немає грошей, крім себе. На себе в них гроші є, на людей грошей немає. Тому не треба... Тому не треба нас дурити. Я вам розкажу. Подає влада проект на дві тисячі дванадцятий рік, проект бюджету. Значить, на оздоровлення чиновників і депутатів п'ятсот мільйонів гривень. п'ятсот мільйонів гривень. На оздоровлення чорнобильців по всій Україні п'ятдесят мільйонів гривень. У десять разів більше на владу, ніж на чорнобильців. Потім ви дивуєте, що у вас найвища смертність в районі. На проживання депутатів в готелях, вони, бачите, безхатченків, їм нема де жити. вісімдесят мільйонів гривень. вісімдесят мільйонів гривень. На оздоровлення депутатів у санаторіях дев'яносто мільйонів гривень. Бачите, які гроші там ходять? Загалом на утримання органів державної влади у проєкті бюджету на наступний рік двадцять мільярдів гривень. На правоохоронні органи сорок мільярдів гривень, а на медицину по всій країні дев'ять мільярдів гривень. А потім ви дивуєте, що ви повинні йти в лікарню із своїми одіялами, простирадлами, шприцями, бінтами, таблетками, з усім на світі. Да, тому що вони проїдають на владу і на міліцію, яка захищає народ від влади. От до мене підходить жіночка перед мітингом, Галина Михайлівна Ангелуца, от їй видали рецепт. Вона повинна тисячу триста гривень за таблетки заплатити. Оця жінка, у якої пенсія дев'ятсот гривень. Вона тисячу гривень повинна заплатити за таблетки. Де взяти її гроші? А з неї останні копійки здирають. І розказують, що в бюджеті немає грошей. На себе ніяк не понаїдаються, на себе гроші є. На оцих жінок, на оцих чоловіків, на них грошей немає. Ганьба владі! Так чи ні?
Далі. Нам розказують про те, що вони скорочують видатки на інвалідів, на ветеранів, на пенсіонерів, на чорнобильців, на воїнів-афганців, на дітей війни під приводом того, що немає грошей. Але, як я вже вам розказав, це повна неправда, бо гроші на себе є, немає грошей на вас. Що треба робити для того, щоб змінити ситуацію? Я вам розкажу, як лідер радикальної партії я пропоную наступний план дій. Я сподіваюся, що сьогодні на мітингу ви підтримаєте мене, затвердите план дій, ми приймемо резолюцію і ви уповноважите мене представляти Богуславський район у Верховній Раді, і я буду відстоювати там ваші інтереси. Так чи ні? Дякую. Значить, сьогодні чотириста п'ятдесят депутатів Верховної Ради. Половина з них сто сорок, майже сто сорок – це пенсіонери. Кожен з них получає п'ятнадцять тисяч пенсії, п'ятнадцять тисяч зарплати і нічого не робить. Для чого вони ці тунеядці треба у Верховній Раді? Тому я кажу, що треба кількість депутатів Верховної Ради скоротити до ста п'ятдесяти чоловік. Приймається? Хто за те, щоб скоротити кількість депутатів із чотирисот п'ятдесяти до ста п'ятдесяти? Усі одноголосно. Перший пункт, який ми приймаємо на нашому мітингу. Далі, от ходить керівник, начальник, розказує, що ми мітинги проводити не можемо. Не заважайте з людьми говорити, бо винесемо на вилах вас. Олексій Ленський, дайте мені вила з машини. Я їм покажу, на яких вилах ми будемо їх виносити. Оцю владу, яка обкрадає людей. Далі, сто сорок депутатів-пенсіонерів. Я вважаю, що ми повинні прийняти такі зміни до законів, щоб заборонити бути пенсіонерам депутатами Верховної Ради. Немає їм чого там робити. Хто за? Одноголосно! Хай молодь, хай ваші діти, хай ваші онуки, які сьогодні без блату, без волохатої руки, без родичів начальників не можуть ніде себе реалізувати. Хай вони йдуть до влади, а не при владі сидять пенсіонери, які тільки вперед ногами можна звідти винести. Тому я категорично протестую проти присутності пенсіонерів при владі. Далі. Далі, резолюцію потім в кінці приймемо. Обов'язково кожен бажаючий, шановні друзі, кожен бажаючий, хто захоче, вийде, виступить. І приймемо потім резолюцію. Я зараз зроблю свої пропозиції, щоб громада підтримала і щоб ми їх озвучили завтра у Верховній Раді. Далі, я пропоную, щоб одна людина не більше ніж двічі була депутатом Верховної Ради. А то сидять двадцять років, тільки вперед ногами їх звідти винести можна. Гнати їх у шию треба, а не сидять, займають місця. Обмежити термін повноважень двома термінами. І не більше, ніж три-чотири роки, щоб були депутатами. А не так, як зараз п'ять років сидять, як пеньки мохом обросли, ніхто до людей не їде, не спілкується, нічого не роблять. Три роки термін повноважень депутатів. Приймається? Далі, обов'язково механізм відкликання депутатів, бо приходять перед виборами, дурять голови, обіцяють золоті гори, потім ніхто нічого не робить і неможливо їх притягнути до відповідальності. Тому ми пропонуємо сьогодні на мітингу прийняти звернення. Завтра будуть розглядатися проекти законів про вибори. Ось оціми вилами ми будемо виносити владу, яка буде вас обкрадати, яка не даватиме можливості вам жити, реалізовувати себе в житті. Гляньте на ці вила, вони в гною, вони тільки з хліву, але ця мирна селянська праця може, може різко перетворитися в грізну зброю, якщо влада буде доводити людей. Так чи ні? Ви готові разом зі мною брати вила? От, і я буду разом з вами, і ми будемо лише відстоювати свої права. Ми мирні люди, ми добрі українці, ми щирі, але не доводьте нас, бо коли ви доведете, коли ви в оцих людей забираєте останнє, коли ви позбавляєте їх засобів до існування, коли ви прирікаєте їх на голодне життя, їх і їхніх дітей, ми вимушені будемо взяти оцю зброю для того, щоб вести, для того, щоб міняти владу, для того, щоб захистити свої права. Так чи ні? Далі, по е, пропозиції. Значить, ми проголосували скоротити кількість депутатів, але цього недостатньо. У нас в Україні півмільйона чиновників у вашому Богуславі. Районна адміністрація, районна рада, куди не подивишся, одні начальники. Раніше при радянській владі всі в одному приміщенні поміщались. Зараз, бачите, місця на трибуні не хватає, бо одні начальники. Тому я, як лідер радикальної партії, пропоную ліквідувати районні адміністрації, обласні адміністрації, виконкоми при радах зробити і втричі зменшити чиновників кількість. Так чи ні? Нічого, двадцять мільярдів гривень у цьому році на утримання чиновницького апарату, а на медицину дев'ять. Так от, втричі зменшити видатки на утримання чиновників і зекономлені кошти на медицину, на освіту, на працевлаштування молоді. Лише це дозволить нам підняти країну з колін. А коли ми мільярди проїдаємо на владу, коли мільярди йдуть на правоохоронні органи, які захищають владу від людей, нічого хорошого в нашій країні не буде. І тому я кажу, що ми маємо радикальні дії вживати для того, щоб змінити ситуацію в країні.
З цією метою ми пропонуємо, перше, не відступатися і захищати свої права. Сьогодні нам уряд обіцяє, що вони врахували вимоги чорнобильців, вимоги ветеранів, афганців, що вони не будуть ліквідовувати пільги. Це неправда. Обіцянка цяцянка, дураку радість. Треба стояти до кінця, треба вимагати відкликання урядового законопроекту дев'яносто один двадцять сім, який забирає пільги в усіх категорій громадян. І влада сьогодні намагається діяти за принципом «розділяй і владарюй». Тобто чорнобильцям, афганцям залишимо пільги, а в дітей війни заберемо, а в інших заберемо. Ні, ми не повинні дозволити владі поділити нас. В єдності наша сила. Ми повинні відстоювати всі соціальні права усіх категорій громадян. Закон є, в законі написано, що повинні виплачуватися пільги, значить, будьте добрі, виплачуйте. А коли Азаров получає двадцять тисяч пенсії, сорок тисяч зарплати, живуть на державних дачах, вони в руках платіжки не тримали, вони не знають, що таке платити за газ, за воду, за світло, бо за них держава платить. І тому чи можуть вони зрозуміти ваші проблеми? Ні, бо вони живуть за державний рахунок. І тому ми пропонуємо усі державні дачі, державні санаторії, поліклініки, на утримання яких йде півмільярда гривень, передати для оздоровлення, щоб там оздоровлювались не Азарові чиновники із тігіпками, а діти із чорнобильських сімей, діти-інваліди, діти з малозабезпечених і багатодітних сімей. Хай вони живуть на тих державних дачах, а не чиновники. У кожного того чиновника є своя хата по десятеро, як мінімум, і вони ще й державні дачі тримають. До кожної тієї дачі десятки мільйонів на ремонт доріг тратяться, на утримання, на утримання за рахунок держави покоївок, масажисток, охоронців, водіїв. Кому з вас платять гроші? Не платять. Покажу, що в бюджеті нема грошей. На їхнє утримання гроші є. І тому, коли вони нам кажуть, що грошей нема, і вони через це ліквідовують пільги, хай вони почнуть із себе, хай вони перестануть тратити сотні мільйонів гривень на свої лікування, на свої відпочинки, на свої забаганки, на своє утримання, на утримання президента в наступному році півтора мільярди гривень, Верховна Рада майже мільярд гривень, уряд півмільярда гривень, міліція п'ятнадцять мільярдів гривень, прокуратура три мільярди, Ес Бе У три мільярди гривень. І нам кажуть, що нема грошей. Ми пропонуємо скоротити чисельність чиновницького апарату втричі, скоротити чисельність Верховної Ради, зекономлені кошти направити вам, богуславці, на виконання рішень судів, які присудили вам виплати, на виконання законів, якими положені виплати, щоб ви не ходили по судах, вимагаючи своє, а щоб вам приносили те, що положено вам по закону. Так чи ні?
Тому, тому, дякую, але я ще не закінчив. Я... Дякую. Тому, тому сьогодні ми повинні чіткі поставити на мітингу вимоги владі, виконання всіх норм законів, руки геть від соціальних прав українських громадян, руки геть від богуславців, так чи ні? І хай вони попробують свої брудні руки протягнути до вас. Я сам вхоплюсь в їхнє горло, щоб захистити кожного з вас. В моїй особі ви маєте надію, підтримку і опору. Зрозуміли? Але соціальні пільги – це одна складова проблеми. Найважливіше – це знищене національне виробництво. Це мільйони людей без роботи, без зарплати. Ви вранці встаєте, вечором лягаєте. Ви думаєте, за що вам годувати своїх дітей, за що вам прогодувати свою сім'ю, де вам заробити копійку грошей, за що вам купити таблетки, за що вам врешті, коли, не дай Бог, помре хтось, за що похорон відбути, бо немає грошей. Радикальна партія Олега Ляшка пропонує план дій, спрямований на те, щоб кожен з вас мав можливість працювати і заробляти. Перше – це обмеження доступу імпорту в країну. Ми завалили за двадцять років імпортним хламом нашу країну. Сьогодні ви не можете продати ні свою картоплину, ні огірка, ні помідора, бо у нас єгипетська картопля, китайська гречка, турецькі огірки, помідори. Я пропоную заборонити ввезення імпорту в країну, щоб богуславська картопля годувала півсвіту, а не ми давимося єгипетською картоплею. Правильно чи ні? Далі. Ми маємо, пропонуємо зробити дешеві кредити. Сьогодні мінімальна ставка по кредитах двадцять п'ять-тридцять процентів. Ніхто з вас не може почати свою справу. Ви учите своїх дітей, ви виносите останню копійку, щоб дитина отримала диплом, і потім ця дитина стоїть на базарі, торгує. В кращому випадку, або й взагалі тиняється без роботи. І тому я пропоную зробити ставки по кредитах максимум п'ять процентів, щоб ваші діти, щоб ви мали можливість почати бізнес, заробляти собі гроші і створювати робочі місця. А для молоді, щоб кожна молода сім'я мала можливість жити в своїй хаті, ми пропонуємо кредити на тридцять років під три проценти річних, щоб кожна молода сім'я мала можливість взяти кредит, тридцять років його виплачувати і вирощувати своїх дітей в своїй хаті, а не тиняться по найманих кутках, не знаючи, виселять чи не виселять. Так от, на придбання житла для молоді у бюджеті цього року усього шістдесят мільйонів гривень, а на оздоровлення чиновників чотириста мільйонів гривень. Отак вони дбають про те, щоб ваші діти мали можливість жити в своїй хаті. І ще, що ми пропонуємо, це зниження податків для малого і середнього бізнесу мінімум утричі.
Баба, дід на базарі вийдуть, щоб продати якусь картоплину, щоб вижити на свою мізерну пенсію, з неї три шкури знімуть. Олігархи, які мільярди заробляють, податків не платять. Тому я пропоную зниження як мінімум втричі податків для простих роботяг, для вас, люди добрі, і в десятеро підняти податки для олігархів. Бо якщо вони можуть собі за сотні мільйонів гри... доларів купувати хати, яхти, літаки, вертольоти, нехай діляться з бюджетом, а вони гребуть мільярди, а з вас копійки забирають, ліквідовуючи пільги. І ті ж мільярди, які вони гребуть, вам з того нічого не перепадає. Вони своїх дітей народжують за кордоном, вони їх там навчають, вони їх там лікують. Ні один олігарх не приїде жити в вашу зону, бо вони бояться радіації, бо у вас найвища смертність в районі, а з вас іще й знімають цей статус, бо блатні пани побудували хати, побудували санаторії і хочуть отримувати, гребти лопатою гроші за ваш рахунок, за рахунок ваших статусів. Ганьба! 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 Ганьба такій владі, яка обкрадає людей. Але словами ділу не поможеш. І тому ви, люди добрі, повинні об'єднуватися навколо інтересів країни. Ви повинні підтримувати мене, а я захищатиму ваші інтереси. Ви бачите, я там як лев один воюю за вас у Верховній Раді. На жаль, я там один, як колись Висоцький співав, настоящих буйних мало, вот і нету вожаков. Саме тому, щоб бути не один, саме тому, щоб усякі мартинюки не хапали мене за горло і не перешкоджали відстоювати ваші інтереси, я й створив радикальну партію. Навколо мене молоді хлопці, дівчата, ваші діти, яких я хочу привести до влади, яким я хочу дати можливість себе реалізувати, міцно стояти на ногах. І тому я розраховую на вашу підтримку, бо я один там вас захищаю і підтримую. Ви більше нікому не треба, коли вас обкрадають, коли вас зневажають, хто до вас їде, хто вас підтримує, крім Ляшка? Ніхто, бо вони згадують про вас тільки перед виборами, а як немає виборів, то вони й не вважають вас за людей. А ви для мене, люди добрі, це питання номер один. Я вранці стаю, вечором лягаю і думаю, що для вас зробити. Як зробити так, щоб ви мали можливість працювати, заробляти, щоб ваші діти з упевненістю дивились завтрашній день. У мене є план такий, про який я вам розказав, але для того, щоб його реалізувати, мені треба ваша підтримка, ваша допомога і ваша надійна плече, щоб я знав, що за мною стоять тисячі богуславців, мільйони українців, які підтримують Ляшка, а я працюю на вас і в ваших інтересах. Так чи ні?
Дякую! Дякую за підтримку! На завершення. Ми зможемо відстояти свої права, свої інтереси тільки тоді, коли ми будемо разом, коли ми об'єднаємося, коли ми в оці руки міцно з вашою допомогою візьмемо владу і будемо цю владу використовувати в ваших інтересах, а не для того, щоб вирішувати власні проблеми. Сьогодні нормальна людина до лісу, до води не доступиться, скрізь блатні хати, забори, людям не дають ніде ходити. Завтра землю хочуть продати, щоб обікрасти, щоб останнє забрати. І тому радикальна партія Олега Ляшка категорично проти продажу землі. Нам Господь Бог дав цю землю не для того, щоб ми її торгували. Сьогодні краще ми будемо по всьому світу торгувати богуславською картоплею, аніж землею. Бо землю раз продав, потім ні грошей, ні землі. А коли вона в тебе, то вона тисячоліття буде годувати українців і нинішні покоління, і прийдешні. І тому влада сьогодні планує останню аферу тисячоліття – украсти українську землю, продати її за пусті долари, які нікому не треба. Бо гроші – це папірці, а земля – це товар, це, це надбання нації. І Емірати мають нафту, подивіться, яке чудо на піску зробили. Так нафта сьогодні є, завтра немає. А земля вона є завжди. І сьогодні в нас на планеті сім мільярдів людей. Ось наш шанс годувати цих людей. Ось наш шанс кожну українську сім'ю поставити на ноги і мати гроші, мати можливість заробляти. А якщо ми продамо землю, то не буде ні грошей, ні землі. І мільйони українських селян ходитимуть батраками. І тому я пропоную на сьогоднішньому нашому зібранні волелюдному прийняти резолюцію ні продажу української землі. Той, хто продає землю, той зраджує Україну. Так чи ні? Проти продажу землі. Хто? Всі. Одноголосно. Я оголошу наші вимоги завтра у Верховній Раді. І, шановні богуславці, шановні земляки, я приїхав до вас, щоб сказати, що ви маєте у Верховній Раді свого депутата надійного, сильного, розумного, молодого, який завжди вас буде захищати, підтримувати і пам'ятати. Слава Україні!